Доброго дня! Пропонуємо на продаж дуже гарний будиночок, який знаходиться в селі Дубіївка Черкаського району та Черкаської області. Будиночок на вісімдесят вісім квадратів, будиночок цегляний, всі повністю замінені вікна, до будинку підведено світло, підведений газ, підведений інтернет, виведена каналізація та проведена вода з власної свердловини. Зараз ми бачимо вхід. Повністю весь двір застелений плиткою. Плиткою застелений він декілька років, хороша якісна отмостка, фундамент бетонний, повторюсь, будинок цегляний. Бачимо гараж, доволі таки просторий на здорове авто. Далі іде літня кухня на дві кімнати і маємо погріб. Бачимо свердловину, тут каналізація і далі маємо город. Цей чудовий будиночок розташований на земельній діляночці в дев'ять соток. Дуже доглянутий двір, дуже доглянутий будиночок, гарно, якісно збудований будиночок, всередині з ремонтом, локаційно просто ідеально розташований, бачимо троянди. Поруч центр, поруч асфальтована дорога, вся інфраструктура. Зараз ми заходимо до будинку. Зараз ми зайшли до будиночку, маємо коридор, маємо санвузол, санвузол суміжний. Далі бачимо просторий коридор. З цього коридора йде окрема кімната, доволі таки простора. Вікна кругом замінені. Виходимо далі. Проходимо на кухню. Пройшли на кухню. Простора кухня. Далі бачимо, перед нами є вітальня. І з вітальні маємо дві окремі кімнати. Одна спальня і ще одна спальня. Повторююся, будиночок цегляний, замінені повністю всі вікна. У будинку зроблений гарний якісний ремонт. Ремонту менше п'яти років. Наразі в цьому році замінена повністю вся столярка. Дуже гарне місце розташування. Будинок знаходиться в селі Дубіївка. Поруч асфальтована дорога, поруч центр, зупинка громадського транспорту, школа, садочки. Все знаходиться поруч з цим будиночком. Будиночок в гарному стані. Чекає на нових господарів. Дякую.